Третій день з циклу 7 днів йоги, і я вітаю вас в новому дні і на своєму каналі. Сідаємо з вами в зручне положення, ніжка навхрест. Робимо вдих, підіймаємо плечики вгору, з'єднуємо лопатки і з видихом опускаємо їх вниз. Заплющуємо очі і трохи налаштовуємось на практику. Глибоко повільно дихаємо, наповнюємо груди повітрям. З кожним вдохом вони розтягуються в сторони, з видихом стягуються в центр. І продовжуємо з вами глибоко дихати. Робимо глибокий вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, видих, опускаємо їх вниз. І ще вдих, пішли вгору, видих, розтягнулись через сторони вниз. І останній раз вгору, видих вниз. Робимо вдих, права рука вгору, йдемо в нахил, витягуємо правий бік. Праве плече тягнеться вниз, права сідничка залишається на килимку. Вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Потягнули лівий бік. Вдих, повернулись в центр, вклали долоні на коліна і робимо з вами оберт хребтом довкола стегон. Вдих через сторону штовхаємо себе вперед, видих через сторону штовхаємо назад. Рухи паралельні диханню в своєму темпі. Відчуваємо приємне витяжіння і змінюємо напрямок. Повертаємось в нейтральне положення. Розводимо ручки в сторону, вдих, груди вперед. Видих, штовхнули задні ребра назад. І ще вдих, розкрили груди. Видих, скруглення ручки перед собою. Вдих, видих, скруглення. Сідаємо з вами на сіднички, ніжки виштовхуємо перед собою, встановлюємо їх на п'яти. Ручки витягуємо перед собою. Робимо вдих і з видихом штовхаємо себе назад, напружуємо прес. Вдих, повертаємось і розкриваємось ліворуч. Повертаємось в центр і повторюємо на іншу сторону. Розкрились праворуч, повернулись в центр, потягнули задні ребра назад. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цю вправу. Спокійно, глибоко дихаємо.
Видих, пішли назад, вдих, центр, розкрились ліворуч. Центр, пішли назад, центр, розкрились праворуч. І ще вниз, центр, ліворуч, вниз, центр, праворуч. Підіймаємо ручки вгору через сторону, опускаємо вниз, переносимо вагу на п'яти і сідаємо в маласану. Коліна в напрямку стоп, ліктьми розштовхуємо коліна, маківку витягуємо вгору та стягнемо вниз. Заводимо ліву ручку за ліве коліно, робимо вдих і розкриваємось праворуч, тягнемо праву руку за себе. Якщо є необхідність, підіймаємо ліву стопу вгору. З видихом повертаємось назад. Вдих, розкрились в іншу сторону. І якщо потрібно, піднімаємо праву стопу. Видих, повернулись в центр. Виростаємо вгору. Стаємо з вами на початок килимка. Ніжки паралельні. Вдих, ручки через сторону вгору. Видих зі скругленою спинкою. Повільно, хребет за хребцем, опускаємо себе вниз. Долоні в килимок і крокуємо назад в планку. Відстроїли позицію і з видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя. Вдих, винурюємо в міні-кобру і встановлюємо з вами долоні по обидві сторони від килимка. Розслабляємо спинку, опускаємо голову. Робимо вдих і через хвильку підіймаємо себе в кобру. Видих, тягнемось вниз. Продовжуємо робити такі хвилі подібні рухи, весь час працюючи на витяжіння. Сіднички активні, лобкова кістка впирається в килимок. Плечики штовхаємо вниз, лопатки з'єднуємо разом. Переводимо долоні під плечі, робимо вдих і підіймаємо груди долоні вгору, видих вниз. І ще вгору, вниз, вдих вгору, видих вниз. Продовжуємо. Видих, опускаємо вниз, розводимо ручки в сторони, робимо вдих і підіймаємо себе вгору. І далі розводимо ручки сильніше в сторони, повертаємо назад, тримаючи себе над килимком. Вдих, розкрились, видих в попереднє положення. Продовжуємо з вами летіти, не напружуємо поперек.
Видих, повернулись в попереднє положення і перевели одну ручку вперед, іншу назад. Тримаючи себе над килимком, змінюємо положення рук. Через сторону переводимо одну вперед, іншу назад. Не затримуємо дихання, продовжимо глибоко дихати. Вкладаємо ручки на килимок перед собою, опускаємо голову, розслабляємо спинку. Продихали, розслабились. Переводимо ручки перед собою, робимо вдих і підіймаємо верхню частину тіла вгору. Видих вниз, вдих вгору, видих вниз і продовжуємо робити цю вправу. Вдих, підіймаємось, трохи затримались, перевели долоньки під плечі і виштовхнули себе вгору і в дитину. Потягнулись в дитині, розслабили м'язи спини, компенсували напруження в попереку, якщо з'явилось. Вдих, обережно підтягуємо себе вгору, підгортаємо стопи і сідаємо з вами на п'яти. Встаємо на коліна, вкладаємо долоні в поперек, робимо вдих і з видихом штовхаємо руками таз вперед, прокручуємо плечі, з'єднуємо лопатки, груди виштовхуємо вгору. Куприк підкручений, не заламуємо поперек. Видих, обережно повертаємо себе назад, правою рукою чіпляємось за праву п'яту і з видихом виходимо в напівверблюда. Сильний таз штовхаємо вперед, груди вгору. І з видихом обережно м'яко повертаємось назад і змінюємо напрямок. Ліва ручка в ліву п'яту, права тягнеться назад, прогин в грудях. І з видихом обережно повертаємо себе назад. І якщо є бажання, виходимо в повного верблюда. Прокрутили плечі, груди виштовхнули вгору, куприк підкрутили, без болю. І з видихом хвилькою м'яко повернули себе назад. І йдемо в компенсацію. Підйоми на килимок, сіднички на стопи, чоло в килимок і ручки вздовж тіла. Розслабляємось і тягнемось в цьому положенні.
Вдих, підіймаємось вгору, сідаємо на сіднички, ніжки перед собою зігнуті в колінах. І обережно хребет за хребцем опускаємо себе на килимочок. Підтягнули п'яти ближче до сідниць, трохи підгорнули під себе лопатки, поперек в килимок. Робимо вдих і виштовхуємо таз вгору. З видихом опускаємо його вниз. Продовжуємо робити цю вправу. Куприк у нас підкручений, сіднички активні. І ми хвилькою підіймаємо і опускаємо таз. Підгорнули куприк, хребет за хребцем, виштовхнули таз вгору. І з видихом хребет за хребцем повернули спинку назад. Повільно дихаючи, зберігаючи концентрацію в тілі, не провалюючись в поперек, продовжуємо робити цю вправу. Чудово! Опустили поперек в килимок, підтягнули до себе коліна, трохи потягнулись, можливо, покачались ліворуч, праворуч. Розводимо ручки в сторони і робимо скрутки. Вдих і з видихом коліна вправо, дивимось на ліву долоню, розслабляємось, лопатки на килимку, долоньки дивляться вниз. Робимо вдих, повертаємо все в центр і з видихом змінюємо напрямок. Коліна опускаємо ліворуч і дивимось на праву долоньку. Вдих, повертаємось в центр. І з видихом випрямляємо ніжки, опускаємо їх на килимок і лягаємо з вами в шавасану. Робимо глибокий вдих, акцентний видих через ха. І відпускаємо всю напругу з тіла. Очі заплющені, і ми повністю розслабляємо своє тіло. Природнє дихання, в думки не тікаємо, увагою пройшлись по кожній ділянці свого тіла. Ви можете вимкнути відео і залишитись в цій позиції стільки, скільки бажаєте. Або робимо вдих, повертаємось ліворуч чи праворуч і обережно підіймаємо себе вгору, без різких рухів, плавно, і сідаємо ніжки навхрест.
Ручки через сторону вгору вдих. З видихом долоньки до грудей. Намасте. І я щиро дякую вам за цю практику разом і бажаю вам гарного дня. Далі за планом в нас йога з акцентом на кор та руки, тож чекаю вас завтра.